Добрий день! У цьому відео я покажу, як я рішив задачку із eOlymp. Задача називається "Голосні". І ось її умова. До голосних літер в латинському алфавіті відносяться літери А, літери А, Е, І, О, У і Y. Інші літери вважаються приголосними. Напишіть програму, яка підраховує кількість голосних літер в тексті. У вхідному файлі міститься один рядок тексту, який складається лише із заглавних латинських літер та проміжків. Довжина рядка не перевищує ста символів. У вихідний файл треба вивести одне ціле число. Кількість голосних у вхідному тексті. І ось моя програма. В першому рядку ми просто пишемо s дорівнює input, це ми вводимо текст. А дорівнює нулю. Це буде лічильник, який буде підраховувати, е, скільки голосних літер у тексті. Далі for i in s. Ми перебираємо кожен символ у нашому тексті. Далі, якщо наше і дорівнює голосній букві, то ми додаємо один до лічильника і виводимо результат. А ось і демонстрація роботи нашої програми. Вводимо текстовий рядок "Мама мила раму". І в ньому шість голосних символів.